Аго, в Англії! У цьому відео я буду називати ось цей спорт футболом, а цей спорт сокером, добре? Оце сюрприз, друже, у нас тут зухвалий мерзотник. Ой, ну папа, надіюсь, ти дрочило інші цицьками, боже, бережи королеву. Ха-ха, о господи, що я сказав? Отже, тема цього відео – спорти. Ви або любите їх, або ненавидите. Або у вас є третя думка. У моїй родині ніхто не займався спортом, ми не дивилися ігри по теле... Ой, sorry, я ще трохи британець. І ми з татом ніколи не грали у м'яча, а ще він не вчив мене голитись. Він багато працював і говорив тільки про гізер. Гаразд, але коли мені було сім, я інколи грав у сокер. Я був у зеленій команді. Спорт у такому віці навіть не схожий на спорт. Просто батьки змушують довше гуляти. Бути у такому віці воротарем було дуже стресово. Уся команда на тебе розраховує. Важко навіть спинити м'яч, який легенько підкотився. Якось команда, з якою ми грали, була така фігова, що вся гра відбулась на їхній половині поля. І будучи воротарем, я пам'ятаю, що просто сидів і колупав траву. Сокер – це єдиний спорт, де я грав у команді. Ну, якщо не враховувати легку атлетику, де я пробув два дні. Є один хлоп, якого я якось згадував у своєму відео, на ім'я Міка. От він став справжнім фанатиком сокеру. Цікаво, як він там? Окей, Англія, є таке свято, називається Днем подяки. Ми це святкуємо, бо полишили тебе, занудо. Не питай, що ми робили потім. Отже, на День подяки чомусь перед тим, як їсти, прийнято грати у футбол. Поки жінки на кухні готують їжу, чоловіки кидають свинячу шкіру. Хе-хе, просто жартую, я не сексист, але ж насправді так і є. Тож, якось в один такий день, коли мені було одинадцять чи дванадцять, я грав у футбол з татом та його сорокарічними друзями. Тому я, будучи найменшим, не був особливо гарним гравцем. Але коли ми грали, я, бляха, зловив м'яч! Реально! І тоді я проніс його через поле. Я, мабуть, ще ніколи так не біг за усе своє життя. І мені реально вдалося! Я забив хоумран! Вау! І для мене це був переломний момент у житті. Я відчув себе повноцінним. Я, малявка, забив гол купці дорослих. Я б згадав про це, якби мені було сумно. У, я завалив тест з математики, але хе-хе, одного разу я забив м'яча дорослим, коли мені було дванадцять. Але пам'ятаю, що у старшій школі я просто таки їхав і подумав. Вони просто дали мені забити, вони піддалися. Блін, дорослішати відстійно! У дитинстві я не був прям суперницьким, ну, гаразд, я не змагався, якщо це був спорт. Це просто гра, чуваки, ну ми розважатися! Неважливо, хто переміг. Хоча спорт у такому віці корисний, сприяє фізичній активності, можна знайти друзів, можна займатися спортом професійно. І пофіг, якщо ви лажаєте. Я би хотів, аби моя дитина займалась спортом, якщо вона у мене буде. Чо як я помру один? Дехто порівнює, що одні дивляться ігрові канали так само, як інші дивляться спорт. Ти дивишся, як хтось грає у відеогру?
Навіщо дивитися, як хтось грає, якщо можеш просто пограти сам? А тепер просто замініть відеогру на спорт і на вулиці на з комп'ютером, і буде те саме. Лодін Гертіс створив чудовий комікс про те, що я хочу сказати, просто зачитаю. Що ти робиш? Дивлюсь, як цей чувак грає, це кумедно. Чекай, то ти навіть не граєш? Господи, що за марнування часу? А потім дивиться футбольний матч. Капець, він і досі крутіший за мене. Я вже казав це, але коли я тільки починав, він сильно мене надихав. Просто хотів нагадати, прочитайте усі його комікси негайно! Хочу сказати, що це добре, якщо ви дивитесь матчі, але я не дивитимусь. Бо вони неймовірно нудні. Знаєте, чому летсплеєри такі популярні? Бо вони грають в різні ігри. Навіть Капітан Спарклз, який переважно грає у Майнкрафт, а також якого я дуже люблю. І я купив футболку, щоб це довести, але вона щось десь їде. Ось, бачите, я купив футболку і сонцезахисні окуляри. Тому я хочу передати величезний привіт the maker shop dot com, яким потрібно мільйон років, щоб доставити мою футболку. Це мало бути так круто! Я хотів сказати, я купив футболку, щоб це довести, а потім збирався скинути окуляри, які я теж купив. Дивіться, сенпай. У повідомленні сказано, що доставка займе від трьох до семи робочих днів. Ну, вчора вже був тринадцятий робочий день. Та так що це таке, Джордан, сім чи тринадцять? Тож я купив це, щоб у мене було щось, щоб показати свою любов. Я дивлюся усі його відео, починаючи з ті ен ті. О, він це змінив? Але суть в тому, що він змінює формати правила летсплеїв для усіх своїх ігрових карт. Для кожного відео він різний, навіть його рольовухи. Досі чекаю п'яту частину. Типу, уявіть, що є летсплеєр, який грає лише у Супер Маріо. Спочатку буде цікаво спостерігати, особливо якщо він добре грає. І взагалі цікаво дивитися, як хтось грає, це як кіно. Але п'ятдесят років? Думаєте, що це буде до біса нудно, тобто багато чого може змінитись. І саме це, я думаю, про спорт іноді. Та сама гра, ті самі правила, знову і знову і знову. Ну треба ж час від часу щось додавати. Що як у баскетболі були б таємничі ящики, прямо як у Маріо Карті, і збираючи їх, з'являлися б якісь круті бафи. А якщо команда програє, то вона отримувала б якусь файну допомогу в залежності від ситуації, аби усе не було так безнадійно. Але, Джеймсе, спорт має визначати талант. Та все одно! На це нудно дивитися. Ще розумію, коли команди йдуть в кадик в кадик у фінальній грі, прямо як у кожному спортивному фільмі. Ось чому вони використовують цей сюжетний прийом у всіх спортивних фільмах, аби було цікавіше, але спорт переважно зовсім не такий. Типу, коли одна команда веде з перевагою в п'ятдесят очок, навіщо дивитися решту гри? Я б краще подивився «Короля повітря», ніж спортивну гру, бо у цих фільмах усе так і відбувається, і щоразу все по-різному.
А ще там собака у кросах. Просто для протоколу, якщо моя дитина буде професійним спортсменом, тоді я буду дивитися. Але тільки те, у що вона гратиме, і тільки цікаве. Ах, ну чому соціально прийнято знати усе про спорт і шмотки, але не прийнято одягатися в фурсони і їздити на фести? Знаєте, я не вважаю прийнятним обидва варіанти. Ви обидва дивні. Але не слухайте мене, ви це ви. Ідіть за своїми мріями. Окей, тепер розкажу історії. У початковій школі мене зараховували до відмінників, але мені це не допомогло. Через це мені було дуже важко в коледжі. Але мова зараз не про це. Загалом на перерві увесь клас грав у кікбол. Кікбол веселий спорт, усі можуть грати, але щоб добре, то треба бути профі. Що? У мене в класі була дівчинка, яка найкраще грала у кікбол, а ще вона на випускному виступала з промовою і вступила до Гарварду. Пишаюсь нею. Заразом мій рудий друг Нік Джиглі, про якого я згадував, він також виступав на випускному. Ну, взагалі, у нього була така штука, типу тремтіли руки. Не думаю, що це був Паркінсон, я... Я питав у нього про це у переписці, він сказав... Я питав у лікаря, він сказав, що це просто легкий тремор. Ха. Тож, мабуть, він у нормі, але щоразу, коли він виступав перед класом, у нього тремтіли руки, і всі думали: йой, він нервує. Але ні, насправді він найбільш товариський хлоп, якого я знав. У нього просто така недуга. Це був довгий відступ. Про що ми там говорили? Спорт? А, так, кікбол. Позаяк усі в класі вже були ботанами, я не був останнім, кого обирали до команди. Зазвичай я був четвертим чи третім. Так напружує, коли ще стоять останні п'ятеро, і думаєш, тільки не останній, тільки не останній. А потім тебе обирають, і ти такий: ха! Вони вважають мене кращим за вас! Що насправді не так. Одного разу, коли мені було п'ятнадцять, наче, я зі своєю групою пішов до спорткомплексу. І ми розважались, грали в ігри, бігали. А потім бум! Мені в обличчя прилетів м'яч. У мене з носа потекла кров, і я кілька секунд не міг нормально стояти. А потім я пішов у вбиральню освіжитися. Прикро те, що той м'яч ударила дівчина, і всі жартували. О, у тебе вдарила дівчина! Це й досі боляче, окей? Тож я посидів кілька хвилин і почекав, поки перестануть блимати кольори. А потім, як справжній чоловік, повернувся і ще трохи пограв. І не минуло й п'яти хвилин, коли... Пф, це сталося знову! Цього разу вже цей чувак, але після нього я геть втратив свідомість. Тобто я не був без свідомості, але я не міг встати. Пам'ятаю, братові довелося мене нести, тож після цього я більше не грав у сокер. Насправді я довго не грав. Не думаю, що взагалі грав у сокер після того, що сталося. Що ж, дякую за перегляд, таке от відео. І тут я навіть не обговорив те, наскільки багато переплачують спортсменам, але... Е, ну, це не зовсім мій, як би сказати, дехто вважає, що мені переплачують. Мені б довелося провести дослідження, щоб говорити про переплату спортсменам. Вчителі, їм не платять, їм не платять нічого. Ну тобто це щось на зразок попиту пропозиції, і я маю на увазі, я просто виговорився. Не кожен може кидати м'яч. А, да пофіг. Ну а посилання на оригінал знаходиться в описі до відео. Дякуємо, що подивилися його у нашій озвучці. Поставте лайк та напишіть коментар, нам буде дуже приємно.